Ну що, привіт, друзі! Ви на каналі Serg i Tori. <laughs> І вам, напевно, цікаво, як ми опинились в Буковелі з друзями. Ну що, давайте перемотаємо трохи це все назад і розкажемо вам, як це, в принципі, сталося.
До самого початку повернемось в іншому відео. А поки для контексту. Нас було п'ятеро в одній машині. Багажник зайняла собака, тож речі ми відправили новою поштою. Поки чекали на них, встигли переночувати у Львові та у буковельському готелі "Гук". Зараз швиденько розкажемо про останній і рушимо в будинок, де проведемо залишок відпустки, дорогою заїхавши в спа.
Невеличкий румтур готелю "Гук". Почнемо з балкону. З балкону шикарний вид. На ньому є два стільця і столик. Також є основна шафа і комод, в якому сейф, холодильник і інші шафи під речі. Ліжко, на якому собака їсть смаколик, додаткове ліжко, за яке ми не платили і на ньому спала собака. Є чайник, є чашки, вода набирається в кулері в коридорі. І ванна з душовою кабіною. Невеличка, але дуже тепла. Ну і дзеркало. З нашого готелю ми вирушили в спа-центр готелю "Marion". Всередині на нас чекав теплий глибокий басейн і мілкий басейн з гідромасажем, від якого неприємно тягнуло хлором. Хамам того дня не працював, тож протестувати його не вдалося. Проте сауною хлопці були цілком доволені. Людей майже не було, ми були одним із небагатьох відвідувачів. Найбільше мене вразило масажне джакузі біля панорамного вікна з неймовірним видом на схили. Також приємний бонус – ціна 500 гривень з людини за цілий день і можливість відвідати місцевий ресторан. Щоправда, для цього доведеться передягнутися з халату в звичайний одяг. Після спа ми заїхали за їжею, нарешті заселилися в будинок, повечеряли, підготували екіпу для катання і провели вечір біля багаття. Атмосферно і дуже душевно. Рекомендуємо. Наступного ранку після легкого сніданку вирішили кататись. Нарешті можу показати вам цю красу, яка зустрічала нас щодня. Величні гори і маленькі будиночки навколо створюють відчуття спокою і наповнюють енергією. Нашій валькірії житло теж сподобалось. Важливо було, щоб вона могла вільно побігати хоча б годинку на день. Частково це вдалося, але без нагляду залишити її не вийшло. Паркан був не з усіх боків.
І зараз ви готові до румтуру. Почнемо ми з отакого шикарного виду з вікна. Це наш вхід в житло. Нам поставили таку ялиночку. Отут Валькірія. Ви мене спитаєте, Віка, а чого у вас тут такий срач? А я скажу, що ми знімаємо це не в перший день. Ми тут вже пожили кілька днів, тому ми можемо сказати, що нам подобається, що ні. І <laughs> що особисто мені не подобається, в цьому будинку немає жодної шафи. Тому наші речі лежать ось якось отак. Ну, а ще ми трошки свинюки так. Від входу у нас відразу йде наш стіл, за яким ми їмо. А там живемо ми з Сергієм. Трошки для Валькірії. Дуже мило. Да, там Валькірія теж там живе. Так. Ванна кімната. Душ. Рукомийник. Туалет. І дзеркало. Так. Що, закрилась. Це наша кухня. Плитка, де ми можемо готувати. Мікрохвильовка. Оце набори бокалів. Дуже, дуже класно, що вони є. Ну і таке. Є посудомийка. Там сміття, там холодильник. Посуд є. Взагалі нам подобається. Що, пішли на гору? Покажемо на горі. Ходи. З цих сходів Валькірія впала вже як мінімум двічі. Тому вона їх боїться. Вона спочатку їх боялась, але вона все одно лізе. Отже, на другому поверсі у нас такий коридорчик.
Тут є склад додаткових речей. І це єдина шафа в домі. <laughs> Так, тут є на другому поверсі туалет, щоб люди не бігали. Але в душ вони все одно бігають. Поки я показувала вам будинок, решта компанії вже дісталися нашої гірськолижної точки призначення і навчили Марго користуватися підйомником. Вона найменш досвідчена серед нас, тож отримала найбільше нових вражень. Ну і так, можна поставити відмітку «Виконано» навпроти пункту «Зустріти світанок на горі».
Не встиг. Давай вставай, не стой на трасі. Спочатку планували вкатувати цілий день, але, зваживши всі фактори, вибрали оптимальну стратегію. Найкраще рішення – виїжджати з самого ранку, брати абонемент на півдня або на 3 години. За цей час можна максимально ефективно відкатати, поки схили в хорошому стані, і не вбитися від втоми. Потім обов'язково відпочинок, щоб відновитися. Ідеально було б закривати день вечірнім катанням, але ми так на нього і не потрапили. У перший день його не було, а потім вже не бачили цьому сенсу.
Вони такі веселі, тому що вони не за рулем, як я. Ну нічого, я ввечері нагоню це все. А зараз я, як це? Задовільняюсь офігенним катанням.
І водичкою.
І водичкою.
І компанією.
Ну, ти не спіши, то хіба Катіно тільки.
А ми?
А мені треба просто головою крутити, все.
Ви не хочете
Да. Ну, за мене GoPro мішає постійно. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо.
Опа.
Якщо мене запитати, яким складом краще їхати вкатувати схили, то я скажу, що треба мати під рукою лижника, бо на плоскачі можна зробити так.
Відштовхуйтесь ботинок.
Ух ти! Да, поїхали.
Давай, розвертайся.
Розвернувся, все добре.
Нам чуть-чуть, все нормально.
Може би ми десь трохи роз'їхались, бо мене Катя палками по коліну хлопає.
Сонце!
Їдь.
Сонце, не в обіду, можеш уїхати.
Уїдь, уїжджай, уходи. Тобі, Арсен, капець нелегко, я бачу. Слухай, може я вистігну одну ногу до...
Давай вистягуйся, я...
Ух.
Це буде в інтернеті, як я летіла вниз?
Да.
Дякую.
Тобто ти міг так раніше?
Да, міг. Але якщо серйозно, то моя відповідь була б однозначно не одному. Це банальна безпека, бо якщо ти травмуєшся, біля тебе мало хто зупиниться та допоможе. Зазвичай люди занадто швидко проїжджають повз. Їдемо прямо. А куди до п'ятерки їхати? Туда? Туда. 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 Твою мать! Аккуратно, Катя! Тримайся!
Ну, мед, мед.
Мед.
Мідятина.
Мідятина.
Друзі, хто вкрив собаку?
Я не вкривав. У нас сиділи тут всі, аж там тільки був біля смітника.
Да, бракує місця для замітів.
Яка самостійна дитина. Це самостоятельно.
Так.
Наступного дня ми з Марго вирушили відпочити в спа-центр готелю «Фоміч». Мало хто знає, але саме тут у нас з Сергієм була весільна подорож, тому мені було цікаво, що змінилося за 4 роки. Сніданки залишились такими ж смачними і різноманітними, але тепер тут можна зустріти маленьких песиків, які приходять разом з гостями. Для тих, хто не живе в готелі, сніданок коштує 650 гривень. Спа-центр залишився таким же стильним і комфортним. Людей з самого ранку тут було достатньо, і до обіду всі шезлонги на поверсі з басейном були зайняті або мокрі від дитячих забавок. Усі основні спа-зони знаходяться нижче по сходах. Тут можна обрати відпочинок на будь-який смак. Лазня, сауна, джакузі, кімнати Relax, куточок з ремонтом. Ми ж зупинились на хамамі. Пам'ятаю, як вперше спробувала його саме тут, і з цього почалась моя любов до хамаму. Вхід коштував нам по 1000 гривень на весь день з людини. І, на мій погляд, за такі гроші можна було б за 4 роки хоча б оновити джакузі, бо воно було те саме, просто бульбашки без масажу.
Опа! Ха-ха! Є, перший раз.
Палка дружби! Палка дружби!
На другий день катання настав час поговорити про захист. Бо від несподіванок ніхто не застрахований, як би гарно ви не катались.
Свіжий вельвет, son of a bitch! Ну, или почти свіжий. Все нормально, все нормально. Що ти, бідолага?
Кожен спуск мене захищають наколінники, м'який захист для тазу та панцир на спину, а також база і ґрунт гірськолижного катання, його величність шолом. Для мене це є обов'язковими атрибутами. У Віки ще є захист зап'ясть. Можливо, згодом цей список доповниться, можливо, навіть з ваших коментарів. Поки ви спостерігаєте, як добре навчився їздити по відеоурокам з Ютубу, я розкажу вам про ще один вагомий момент. Страховка. Так, я вже казав і про важливість захисту, і про компанію для катання, але про страхування у нас ще не було. Катання з гори – вид спорту з підвищеним рівнем ризику, тому не скупіться та купіть собі страховку. Ми брали прямо на касі, разом із скіпасом за додаткові 90 гривень. Фактично, в останню мить. Але така можливість може зникнути в будь-який момент, тому подбайте про це заздалегідь.
І таке буває. А, і ми вон там от туди повертаємо, по-моєму. Туди.
Гарно.
Ну, поїхали. Ух ти, блядь! <laughs> Недовго музика грала. Я не годен. Це дуже, бляха, смішно. Да-да-да, правильно, правильно.
Завершити гірськолижний відпочинок у Буковелі дівчата вирішили поїздкою на Радульбані. Це санна траса довжиною 1,5 кілометра, яка проходить через ліс і спускається зі схилу. Кататись можна як наодинці, так і в тандемі, а швидкість спуску регулюється самостійно.
На мій погляд, хоч раз варто спробувати ці своєрідні лісові американські гірки, бо, судячи з криків, враження точно незабутні.
В останній вечір ми запланували чан просто у тому ж будинку, де й жили. Дуже сподобалась позиція господарів. Чан доступний тільки для гостей будинку, а для сторонніх лише якщо дім пустує. Це зручно та по-людськи. Дякуємо, якщо ви це теж дивитесь. Єдине, про що ми пошкодували, що не замовили чан раніше. Якби знали, що це не просто чавунна колба, а повноцінне джакузі з усіма перевагами чану, то, мабуть, не вилазили б з нього увесь відпочинок. Ну що ж, друзі, ось і завершується наша зимова пригода в Буковелі. Як казав один мудрець, сніг тане, а спогади залишаються. Особливо ті, де ви намагались встати на борт, але більше нагадували пінгвіна на катку. Життя – це теж своєрідний спуск з гори. Іноді плавний, іноді з підступними горбами, але завжди з видом, який вартий кожного падіння. Тож бережіть свої мрії, як ми тут берегли свої коліна, і ніколи не бійтесь знову злетіти вгору, навіть якщо для цього треба піднятись на підйомнику. До нових подорожей, нових викликів і, звісно ж, нових історій. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись і розказати друзям, як я вмію красиво філософствувати. До зустрічі!